Ми сьогодні, зокрема, говоримо і про можливий підрив Каховської ГЕС, і про повторний наступ з боку Білорусі. Якщо маєте думки з цього приводу, пишіть, будь ласка, нам в чаті. Олег Саакян з нами на зв'язку, політолог і керівник платформи «Єдиний координаційний центр». Олеже, вітаю вас в нашому ефірі. Дякую, що прийшли. Чи ви чуєте нас? Спробуємо ще раз зв'язатися з нашим гостем. Маємо невеличкі складнощі з звуком. Про YouTube я сказала, про Telegram нагадаю також вам. У нас там є оперативна і, головне, перевірена і достовірна інформація в нашому Телеграмі. Зверніть увагу, зараз на ваших екранах є QR-код. Скануйте його і потрапляйте в Телеграм п'ятого, підписуйтесь на наш канал, ми вам за це подякуємо. Олег Саакян знову з нами на зв'язку, друга спроба. Олеже, чи чуєте нас?
Так, вітаю, чую. Це, судячи з цього, проблеми зі зв'язком. Він періодично чомусь пропадав.
Буває й таке, менше з тим, сподіваюсь, надалі їх не буде. Давайте поговоримо з вами про можливу повторний наступ з боку Білорусі. Принаймні, нам вже про це говорить Генеральний штаб Збройних сил України. Говорять про те, що зростає, власне, зростає ця загроза, але напрямок наступу може бути змінений на захід білорусько-українського кордону. Як ви вважаєте, яку кількість людей може для цього наступу зібрати Лукашенко і яким чином, зрештою, Путін зміг його дотиснути? Як ви вважаєте?
Ну, по-перше, ще не факт, що зміг дотиснути, <clears throat> але те, що він значно його дотискає, це ми бачимо зараз і по заявах, і по діях, і по прихованій мобілізації, і по роздачі зброї для ДСНСників всередині Білорусі, багато інших підготовчих кроків, які говорять про те, що ризики зростають. Чи дотисне? Тут одразу декілька факторів грають свою роль. По-перше, це, власне, доля самого Лукашенка. Він знаходиться зараз на розвилці, де в нього є два варіанти умовних. Два варіанти. Перше – це Муссоліні і його доля, друге – це Франко. Звісно, Лукашенко намагався утриматись в фарватері Франко, тобто посібника, фашиста тощо, але в силу того, що не було зроблено різких кроків, того, що прямого втручання не було, того, що Франко потім відійшов від справ, передав владу і, в принципі, йому не те, щоби пробачили, але тим не менше не апелювали до його відповідальності. Він пішов гідно. І Лукашенко дуже хотів би цей сценарій для себе, і для нього це, можливо, стало би ідеальним варіантом транзиту влади всередині Білорусі після того, як Росія програє. Але Путін його максимально штовхає до сценарію Муссоліні, до того, щоб стати також кривавим поруч з Путіним і стати вже не співучасником злочину, а безпосередньо злочинцем.
І Лукашенко пручається. Другий фактор – це Китай, який не дуже зацікавлений в тому, щоб Білорусь входила у війну повномасштабно. І багато в чому Китай виступає запобіжником від таких кроків. І на Китай спирається Лукашенко в певних своїх маневрах по відношенню до Росії. Тому поки що ці два запобіжники, вони частково залишаються, хоча Росія посилює тиск. Чому західний напрямок? Тому є декілька пояснень. Одне з них – це логістичні шляхи. Але, як на мене, це найслабкіший аргумент, тому що все одно глибоко зайти всередину України російським військам не вдасться. В нас добре підготовлено декілька ліній оборони вздовж кордону з Білоруссю і заміновані території, і війська підготовлені, розсереджені по кордону. Тобто тут шансів особливо переривати ці логістичні шляхи росіян немає. Тим паче, що їх і альтернативних є і на південь. Не тільки по самій півночі, не тільки Варшавською трасою відбувається логістика з заходу на схід України.
Тобто, Олеже, за 3 дня, як було раніше на початку повномасштабного, вже не вдасться пройти, правильно?
По-друге, вже ніколи Росії нічого не вдасться.
Давайте зараз ви говоріть, а ми паралельно будемо показувати відео, нагадаємо нашим глядачам початок повномасштабного і ті самі оці 3 дні.
Вже ніколи Росії за 3 дні нічого не вдасться. Ця війна перетворилася в мілітаризацію України, перш за все, свідомості українців і, безумовно, в мілітаризації в воєнному плані. Причому тут Росія є найбільшим донором для Збройних сил України з точки зору кількості зброї. Так як Росія мілітаризувала Україну, нікому ще це не вдавалося і ніхто не був готовий на таку кількість поставок зброї, заліза для України. А по-друге, це демілітаризація Росії. Вона втратила непропорційно багато вже і людей, і зброї, і техніки, і високоточної зброї, яку вона не зможе відновити в цьому десятилітті так точно. Залежність зараз Росії від іранських безпілотників, а тепер в потенціалі і залежність від іранських ракет, це вирок фактично всьому путінському режиму, його дієздатності, того, куди Путін прийшов за наслідками 10-15 років воєнної перепідготовки, переоснащення російської армії, якої вистачило на півроку бойових дій, після півроку вже відчувалися дефіцити по цілих напрямках російської армії. Тобто вони спалили те, що накопичило 15 років. Так от, якщо говорити про інші аргументи, чому захід орієнтування? Другий аргумент можливий – це підтягнути війну поближче до кордонів НАТО, для того, щоб лякати можливу ескалацію, зокрема, якийсь шальний снаряд може залетіти на територію Польщі, наприклад, з Волині. І таким чином, Бог його знає, чи це снаряд, буде казати російська пропаганда.
Угу.
І нібито він не в військовий об'єкт полетів, і нібито нікого не вбив, але тим не менш таке собі палкою прощупування НАТО на предмет того, буде воно реагувати чи не буде. І тоді НАТО буде стояти на розтяжці, реагувати на це як на напад, і відповідно піти на ескалацію конфлікту і вступити в пряме протистояння з Росією, стосовно чого немає консенсусу всередині НАТО. Чи залишити це лише на плечах Польщі, реагувати на перших парах, чи взагалі не реагувати і сказати, ну це випадково залетіло від війни, яка точиться на теренах Росії і України, Білорусі, України.
Плюс в цьому випадку всі провокації більш жорсткого характеру, а там же ж розповіді йдуть про те, що переоснащення літаків відбулося під кінжали, які можуть нести ядерний заряд, і багато чого іншого. Ці провокації можна робити руками Білорусі і у випадку чого сказати, а ми ні при чому. Звісно, ніхто вже вірити цьому не буде, але тим не менш Росія до сих пір живе в цій старій парадигмі, не розуміючи, що і світ, і Україна, і НАТО, і, зокрема, сама Росія і Білорусь вже змінилися. І правила гри трішки інакші. Вже Росія зараз реагує, і нав'язати свою ініціативу їй ніхто не дасть зробити, перш за все, Збройні Сили України.
Ну, не дарма ж, пам'ятаєте, от ви зараз про Польщу говорите, не дарма ж там Польща вже відгородилася від Білорусі, як знали. Пам'ятаєте оцю історію з кордоном?
Знаєте, є одна велика біда в нас порівняно з поляками. От як знали, ми також як знали, що може бути і на Волинь, на багато інших напрямків, і те, що інфраструктуру критично будуть бити тощо. Але поляки, на відміну від нас, коли тільки вони як взнали, вони готуються. І вони розуміють ці ризики і прогнозують їх каскадно, з прихованими компонентами тощо.
Угу.
А в Україні, на жаль, ми дуже часто реагуємо постфактумно. І зараз можна побачити, як ця практика змінюється в військових лавах, коли військове керівництво, військово-політичне керівництво у військових питаннях, принаймні ми діємо проактивно, перехопивши ініціативу, готуючи оборону на рубежах з Білоруссю заздалегідь тощо. Тобто тут ми проактивні. Але дуже часто те, що стосується тилових речей, соціально-економічних, фінансових тощо, тут ми до сих пір залишаємося реактивними. І це те, чому нам потрібно повчитися у поляків. Коли Росія ще не вторглася повномасштабно в Україну, в Польщі вже проводили інвентаризацію автомобілів 4х4, підтвердження інвентаризацію списків резервістів тощо. Вони готувалися так, ніби це на них буде напад, а не так, як в нас, на жаль.
Давайте поговоримо про можливий підрив Каховської ГЕС. Про це говорить, зокрема, і президент же України Володимир Зеленський, попереджає світ про техногенну катастрофу, яка може статися після цього. Олеже, як ви вважаєте, ну який насправді, от, як справжній план ось цього Суровікіна, який там заправляє на Херсонщині зараз?
Направду, потрібно приховати свій програш і свій відступ, його максимально замаскувати. Зараз вони щупають своє суспільство, наскільки воно готово прийняти відхід з Херсона, а через це були оці тези про складні кроки і інше. Паралельно з цим створюється лякалка у вигляді ГЕС. Зрозуміло, що у випадку, якщо Росія дійсно піде на цей крок, це буде для неї катастрофою, тому що це не тільки трагедія, яка забере життя тисяч людей, затопить сотні маленьких і великих населених пунктів, і це буде, ну, мабуть, друга після Чорнобилю, якщо не перша техногенна катастрофа на наших теренах з часів найбільших радянських злочинів під час Другої світової війни, тому що ГЕС підірвану Дніпровську вже спостерігали раніше, і радянщина таким самим чином намагалася приховати свій відступ свого часу і зашкодити німецькій армії, хоча, направду, якраз нацистська армія тоді найменше постраждала від цього. Перш за все, постраждало цивільне населення, так і в цього разу може бути. І, відповідно, якщо говорити про такий сценарій, то він буде катастрофічним для Росії, тому що всі будуть розуміти, хто за цим стоїть, і наслідки будуть для Росії дуже жорсткими. Інша справа, що якщо зараз суспільство не виставить історії про поразку, про червоні лінії для російської влади і військово-політичного керівництва, скажімо, в тому, що а як же ж так ми не відступаємо, то тоді, можливо, вони зможуть піти і без подібних димових завіс у вигляді техногенних трагедій, не маючи серйозних наслідків як внутрішньоелітарних, так і всередині. Тому що частково тут Путін ставить ще й на розтяжку російські еліти. Із серії, якщо зараз почнете качати човен, що це поразка, що як так можна, то тоді підірвемо ГЕС, дамбу. А якщо не будете качати, тоді не будемо підривати. Якщо ми підірвемо, то вся ця кров буде на ваших руках. Тепер вже і губернатори, зокрема, замазані в цю авантюру після останніх рішень. І, відповідно, він говорить про те, що або ми всі дружньо мовчимо, що ми всі дружньо програли, або якщо хтось починає галдіти, то нам потрібно буде маскувати цей програш.
Тобто, дивіться, Олеже, це такий шантаж, але для своїх, правильно?
Путін остаточно саджає всіх Перш за все, внутрішньоелітарний шантаж.
Угу.
І це, мені здається, той момент, на який мало звертають уваги. А всі інші сценарії, чому, як і так далі, я думаю, їх вже обговорили 150 разів і ще багато чого про них скажуть.
А ризики от самі технічні, так, підриву цієї Каховської ГЕС, ну тоді ж і води в Крим не буде.
Безумовно, це вже сказано, що таким чином постраждає вся водна інфраструктура, зокрема і Північно-Кримський канал. Але для Путіна зараз ми ж розуміємо, що важливо підіймати ставки. І я не думаю, що сильно рахуються з наслідками. Перш за все, тому що я не певен, що вони дійсно розраховують це зробити. Я думаю, що для них це також один з таких кроків, які не мають шляху назад зовсім. І це ескалація на новий рівень, на якому вона буде відбуватися потім ще доволі довгий час, мається на увазі певний етап війни. Тому і зараз всерйоз я не думаю, що хтось прораховує всі наслідки, зважаючи, що це перш за все блеф. Але з нашого боку точно потрібно готуватися до цього максимально і готувати світ до того, що Росія може на це піти, рівно для того, щоб знизити ризики того, що Путін наважиться на такий крок.
Ну, ви ж пам'ятаєте, що ми ж запрошуємо, президент про це говорить, що давайте міжнародна місія, приїжджайте зараз на Каховську ГЕС, але ми ж знаємо, як міжнародні місії працюють. Ну, згадаємо МАГАТЕ, так, на Запорізькій АЕС. Як ви вірите в те, що світ відреагує навіть на оцей ось шантаж і зможе доправити певних своїх представників, власне, на цей об'єкт, який зараз під загрозою?
Велике питання стосовно того, чи зможе, тому що по ядерній енергетиці, принаймні, є МАГАТЕ. А по цьому випадку складно сказати, хто це може бути, в якому вигляді і як можна випрацювати цю інституційну базу. Якщо була політична воля із російського боку, звісно, це все питання 24 годин. Знайти хто і як куди поїде. Але оскільки Російська Федерація цей процес буде максимально блокувати, то, звісно, сподіватися на його реалістичність складно. В цьому випадку президент Зеленський робить дуже розумну річ, він просто садить за стіл поруч з Україною західних лідерів, говорячи про те, що це наша спільна відповідальність, і давайте разом давати раду цьому. Це не Україна сам на сам з Росією, тому що це потенційна техногенна катастрофа на території України, а тому що масштаби її такий, що це питання всього світу, і перш за все цивілізованого світу, який задекларував гуманізм, захист демократії, ліберально-демократичні цінності тощо, для яких життя людей і техногенні катастрофи – це не пустий звук. Ба більше, це також ще один аргумент в скарбничку звинувачень і доказів геноцидарної політики Росії, тому що навіть ті погрози підірвати ГЕС, яка може стати техногенною катастрофою, яка забере дуже багато життів, свідомий підрив її, це є фактично вже додатковим доказом до геноцидарності Росії.
Почули вас і дякую вам за цю аналітику. Олег Саакян, політолог і керівник платформи «Єдиний координаційний центр», був з нами на зв'язку.